Притча Стенлі — це гра, яка поставить вам дуже багато питань, розвеселить та подарує гарний вечір. Стенлі приходить на роботу, бездумно натискає на кнопки, йде додому, їсть, спить, зранку йде на роботу. Його день виглядає як нескінченний цикл. Чи впізнаєте ви себе в цьому описі? Стенлі більше не ставить запитань, він не пам'ятає, чому працює, це просто звичка, як для багатьох із нас, бо нам треба платити за рахунки, їжу, і ми не помічаємо, як рутина знищує нашу індивідуальність. І в грі одного дня щось змінилось, система зламалась, і більше не треба натискати кнопку. Як би ви почувались, якби вам раптом дали можливість зробити вибір? Ви б зраділи чи злякались? Так от, ця гра — це інтерактивна історія про офісного працівника Стенлі, робота якого вимагає натиснення кнопок згідно з інструкціями. Одного дня він помічає, що всі його колеги зникли, і вирушає досліджувати порожній офіс. Та ви, як гравець, стикаєтесь з оповідачем, який коментує всі дії Стенлі та намагається спрямувати його через сюжет. Головна інтрига конфлікту у виборі: чи слухатись оповідача, чи йти проти його волі. Оповідач не тільки є рушієм сюжету, а також відповідає за чудовий гумор і також приносить інтерактив. Він може перенести вас в Майнкрафт, Портал, трохи в фільм «Матрицю», або він створить нову гру для вас. Гра досліджує свободу вибору, підкорення авторитету та безглуздя рутинного життя, поєднуючи комічне і трагічне в численних варіантах фіналу. Стенлі — це кожен із нас. Ми можемо залишатися у своїй коробці або спробувати відчинити двері. Іноді неважливо, куди ведуть ці двері, головне — рухатись. Задумайтесь, скільки разів ви закінчували день, не пам'ятаючи, чим саме займались, але точно знали, що витратили 8 років свого життя.